Даня і мій друг Тимофій. Сьогодні ми будемо проходити гру Killer і наступне. І цікаво, що буде далі. Ну, коротше, зараз я знайду мого друга. Дивіться, він ось тут от десь має бути. Ось. І подивлюсь, як він тут. Нормально. Коротше, зараз ми будемо проходити гру в Роблоксі. Кілер називається. І цікаво, хто із нас буде предателем. Для цього став лайк і підпишись, щоб побачити мої наступні відео. Ну, коротше, зараз ми будемо вже починати. І зараз розпочнемо скоро нашу гру. Ну і це тут показують, що тут вже йде. Мені навіть цікаво, що тут далі буде. Так, коротше. Коротше, зараз подивлюсь. То як тут? Ну, вже подивився і зараз подивлюсь, де мій друг. Бо я його зовсім не бачу. Чи він вже грає? Зараз подивлюсь. Вроде бы ось так от був. Ну, вроде бы, може і не грає. Ну, зараз подивлюсь, чи він є тут. Ну, нема. О, ось він. Він вже грає. Коротше, зараз скоро розпочнемо гру. Бо й навіть цікаво ж, де він. І чому він заграв без мене.
А ти де? Тимофій, ти зараз граєш? Наскільки я розумію, я тебе бачу. Я ніде, я зараз не граю. Я зараз не граю.
Я теж граю.
Я не граю. Я думаю, а де ти? Я тебе тут не бачу. Коротше, зараз подивлюсь. Де? Коротше, зараз подивлюсь, де предатель, і тобі допоможу. Він в якомусь приміщенні. Ой, він на вулиці. Біля якихось зданий. Він на вулиці. Він біля твого дому. Він біля там, де ти. Десь. Я не знаю, як він виглядить. Але, коротше, дивись, він в якомусь чомусь незрозумілому. Він дивиться в шкафах. Він дивиться у всіх шкафах. Зараз він до тебе добереться, напевно. Може. Ти вже виграв? Пока. І так, коротше, зараз подивлюсь, як він там буде грати. Коротше, де він зараз, подивлюсь. Коротше, зараз розпочнемо, напевно. Наскільки я розумію. Не дуже скоро розпочнемо. Для цього я куплю щось собі. Я куплю собі на ось такий. Але він дуже дорогий, тому я не знаю, що можна і купити за таку суму. Можна фіолетовий купити. О! Зараз подивлюсь, на що можна натиснути. Та хай я на все натисну. Короче, ладно, сюди. Я тут давно не був. І ось мій друг. А що у тебе з лицем? Хочу подивитися. І так, хто буде? Надіюсь, не я.
О, ура, ну як? Тому що я хочу гроші заробити. В принципі, такий собі. Бо дуже дивний і страшний і моторошний. Для цього я зараз буду йти вниз, надіюсь, що його тут нема. Я вже одразу знаходжу предмети. О, ось тут генератор, і це мій друг. І зараз він кудись показує, куди йти, напевно. О, окуляри. Як сюди зайти? У мене є питання. А, треба сюди. Ось тут є щось таке. Біноклі. Тут нічого. І так, коротше, я піду куди захочу. Тому що мені трішки дивно тут бути. Я зайду сюди. І одразу вже бачу якийсь предмет. Ну, це саме найдивніше, що я бачу. Тому що тут дуже дивно. Ладно, тут більше нічого цікавого, я піду на другий поверх. А воно вроде би саме. Так, добре, я зараз беру всі предмети і зараз подивлюсь, скільки вони коштують. Так, я що я зайшов. О, всі предмети взяв. О, де це він золото взяв? Чи що це? Він зараз мені покаже, де золото. А, це сир. Так, ладно, тут нічого цікавого нема. Значить, треба піти в цікаве місце. Так, тут теж нічого. А куди можна втікти? А куди потім треба втікати тоді? А, значить, сюди.
Уже когось ловлю. О, сім. Хороші предмети, хороші. Ой, всі провіряють в шкафах. Тоді я зараз подивлюсь і де вони всі. Бо я вже хороший предмет зібрав. І має тут щось бути небезпечне. О, він там. Я к ньому іду. О, ось це добре місце. Лю, я все взяв. І тут щось. Сюди. Я спробую, щоб він пішов за мною. О, це дуже добре. Добре, зараз спробую щось тут зробити. Може, ключі знайти якісь. А, тут же скоро мене побачить. Треба. О, він там. Треба швидше. Вихід там. Всі виходи там. Значить, швидко сюди. Де вихід? Всі на другому поверсі. Треба швидко, треба швидко, дуже швидко, тому що все там. Швидко туди. А що буде, якщо? А, понятно. Тут хто? Алло. Ага. І так, як ви побачили, тут була ніч'я. І всім до зустрічі.